Калуський хіміко-технологічний технікум був заснований у тисяча дев'ятсот шістдесятому році з метою підготовки фахівців хімічної і нафтогазопереробної галузей краю. Спочатку заклад розмістився у приміщенні колишньої адмінспоруди, а в даний час музичної школи номер один по вулиці Степана Бандери. У двоповерховій будівлі було всього двадцять шість кабінетів, лабораторій та аудиторій. Контингент учнів денного відділення не перевищував шістсот осіб. Це зовсім не задовольняло зростаючі потреби у молодих кадрах Калуський хіміко-металургійний комбінат, що стрімко розбудовувався. Задовольнивши клопотання базового підприємства ка ха ем ка, Міністерство хімічної промисловості ес ер ес ер виділило кошти на будівництво навчального комплексу. І у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році технікум одержав своє нинішнє приміщення на дев'ятсот шістдесят місць разом з гуртожитком на чотириста вісімдесят місць по вулиці Богдана Хмельницького. У січні дві тисячі восьмого року Калуський хіміко-технологічний технікум було перейменовано у Державний вищий навчальний заклад Калуський політехнічний коледж. Летіли роки, змінювався час, але незмінною залишалася мета закладу – готувати висококваліфікованих фахівців, які здатні ефективно працювати відповідно до новітніх вимог. В різні роки Калуський хіміко-технологічний технікум очолювали професіонали Петро Малишко, Леонід Толстих, Людмила Луців, Ігор Ільницький. У структурі навчального закладу є чотири відділення. Два відділення були створені для підготовки працівників спеціальностей, задовольняючи потреби ринку праці. Зараз навчально-виховний процес ведуть вісімдесят педагогів. шістдесят один з них має вищу категорію, двоє є кандидатами наук, вісім мають звання методиста. двадцять відсотків працівників закладу нагороджені знаком «Відмінник освіти України». За результатами роботи коледж увійшов до трійки найкращих навчальних закладів області. Керівництво коледжу співпрацює з іншими вищими навчальними закладами третього-четвертого рівнів акредитації, зокрема з Івано-Франківським національним технічним університетом нафти і газу, Прикарпатським національним університетом імені Василя Стефаника, Національним університетом Львівська політехніка та іншими. Важливим напрямком діяльності коледжу є розвиток творчих здібностей студентів. У закладі працює відомий в місті танцювальний колектив «Фієста». Щороку проводяться фестивалі художньої творчості, різноманітні концерти та конкурси. Широке коло питань охоплює студентське самоврядування, навчання, відвідування занять, організація харчування, соціально-побутові умови у гуртожитку, організація спортивних змагань, розважальних програм тощо. З нагоди ювілею численну аудиторію, яка переповнювала зал Палацу культури «Мінерал», привітав директор коледжу Петро Гринькевич.
Шановні колеги, Присутні в цьому залі, дозвольте ще раз вас привітати із нашим святом, спільним святом. Ми раді сьогодні бачити в нашому залі ветеранів, які пропрацювали довго і ще мають можливість сьогодні розділити цю радість п'ятдесятирічний ювілей нашого навчального закладу. Тож дозвольте побажати педагогічному колективу нашого закладу творчих успіхів в нелегкій справі навчання і виховання молодого покоління. Побажати міцного, міцного здоров'я всім, щастя, радості, добра. І нехай благословить Всевишній кожен крок нашого життя, і доля обдаровує нас радістю та добрим настроєм. Нехай ніколи у наші серця не закрадається смуток, а душа цвіте високістю любові до нас, студентів, молоді, рідних, близьких. Хай щастить нам завжди і усьому.
Згадували про досягнення навчального закладу та бажали нових здобутків у своєму вітальному слові і чимало з гостей. А святковий настрій створювали присутнім своїми піснями калуські виконавці Ілона та Олександр Опікула, Наталія Пробоїв та інші, а також викладачі політехнічного коледжу Юрій Хемій і Тетяна Цимбаліста.